Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачний рис з овочами на сковорідці. Рис з овочами дуже добре поєднується і виходить смачний гарнір або навіть основна страва. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В першу чергу ставимо варити рис. Промиваємо його добре холодною водою, а тоді всипаємо в киплячу воду у співвідношенні один до двох. Трішки солимо і варимо під кришкою до готовності. Рис повинен повністю вібрати воду. А тим часом займемося овочами. В сковорідці розігріваємо трохи олії і всипаємо заморожені овочі. Підійде будь-яка суміш, у мене мексиканська. Смажаться овочі досить швидко. Як тільки розмерзлися і набули яскравого кольору, додаємо нарізані невеликими шматками печериці. Смажимо разом до готовності, також солимо і перчимо за смаком. Коли вже і овочі, і гриби готові, вливаємо в сковорідку два яйця, які попередньо треба розбовтати, і постійно перемішуємо з овочами. Ось така дуже гарна і апетитна маса у нас вийшла. Тепер додаємо в сковорідку вареного рису і перемішуємо. Спробуйте на смак, щоб вистачало солі. І все, можна подавати. Страва виходить дуже апетитною і дуже смачною. Це набагато смачніше, ніж просто рис, і ситніше. Спробуйте приготувати.